Цей сирник готується елементарно, а смак реально як в дитинстві. Ділюся секретами приготування цього смачнющого сирника. Отже, беремо сир, додаємо цукор та яйця, ванільний цукор, все перебиваємо блендером до однорідності. В кінці додаємо ізюм. Окремо з'єднуємо усі сипучі, тремо заморожене масло до них і перетираємо руками у крихту. Викладаємо більшу половину крихти у форму, застелену пергаментним папером, злегка утрамбовуємо. На крихту викладаємо сирну масу і зверху решту крихти. Гарно все розрівнюємо, відправляємо в духовку, випікаємо п'ятдесят-шістдесят хвилин при сто вісімдесяти градусах. Не забудьте поділитися класним рецептом із своїми друзями.